Доброго дня, мої шановні глядачі. Кім Чен Ін, ще один недодиктатор, хоче, погрожує до Сполучених Штатів Америки. Так, угу. Хоче він, тут навіть два об'єкти, якими він хоче керувати. І моє питання, як на упередження, відповіло питання, що так. Тобто справа в чому? Кім Чен Ін, недолідер Північної Кореї, погрожує Америці, Сполученим Штатам Америки, погрожує запустити три спутника шпигуна, і також він погрожує Південній Кореї. Тобто Північна Корея погрожує США і Південній Кореї. Бачите, як хоче керувати ситуацією. Так, він пригрозив, що він сказав? Хоче створити військові безпілотники, запустити три нові супутники, шпигуни, збільшити свій ядерний арсенал у 2024 році, оскільки лідер країни Кім Чен Ін заявив, що політика США робить війну неминучою. Цікаво дуже. Ну, давайте подивимось спочатку на Сполучені Штати Америки. Що він там хоче запускати, той Кім Чен Ін? І який буде далі розвиток подій? Ну, я вам скажу так, він буде запускати не тільки три спутники, а й більше. І він хоче, в нього криза з розумінням, наскільки він захищений є. Розумієте, він хоче дізнатися про те, наскільки його сили є відповідними сили його противника. Тому він буде запускати, ну, я хочу сказати, навіть не 3, а 5. А 5 тих супутників для того, щоб знати спроможність свою, спроможність противника і бути на поготові незрозуміло чого. Ну, він постійно хоче воювати. Ну, наприклад, на поготові тою загрозу, яку він може відчувати з боку Сполучених Штатів. Так. Ну, це, знаєте, такого ще його думки про свою міць, про свій захист, це більше йде маніпуляція. Маніпуляція, спроба вирівняти. Ну, от, знаєте, от коли в людини в голові ці страхи, і в нього параноя просто, параноя, і він, керуючись цією параноєю, намагається керувати світом, як циган сонцем.
Тобто це йде проблема в його голові, от криза розуму. От, король мечів – це людина логічна, ерудована, підкована, але тут криза йде, криза адекватного мислення. І тому він готується постійно до якоїсь атаки, до якоїсь війни, збільшуючи свій ядерний потенціал. Але це йде як маніпуляція. Маніпуляція. Ну, що тут ще можна сказати? Мова йдеться про якийсь кінець, скажімо так, він намагається привабити до себе увагу, показуючи, що йде кінець блокуванню, кінець закриттю очей, блокуванню, про те, що він шанси втрачати не збирається. Про те, що він ніколи, ніколи не погодиться з тим, що в нього менше шансів бути військовоспроможним, ніж у його противника. Ну, йдеться от банальне вимірювання, хто сильніше. Але якщо взяти от оце Південна Корея, от, жовтошкірі, да, вони, а це американці, ну, білошкірі, можна так сказати, європейська зовнішність, ну, американці, то тут, звісно, є велика різниця, велика різниця. І тому от, з огляду на міць Сполучених Штатів Америки, вони хочуть, чого їм потрібні ці шпигуни? Для того, щоб поставити крапку у невідомості, наскільки Сполучені Штати можуть бути міцніші за них. Але знову ж таки, там буде не три, там буде більше тих шпигунів. І взагалі, подумайте логічно, я хочу вкрасти, наприклад, на базарі три огірка, і я виходжу і всім говорю, я хочу вкрасти три огірка на базарі. А в кого ви вже там пильнуєте, в кого я їх там вкраду? Ну, розумієте, тут йде такий блеф і маніпулювання світом. Тому, знову ж таки, це просто в нього проблеми з головою, криза його тверезої мисленнєвої діяльності, йде велика криза. Того він... А щодо ядерного потенціалу, ну покажіть. Ядерний потенціал.
Він хоче, планує, да, планує, і хоче він домінувати в ядерному потенціалу над своїм супротивником. Він планує домінувати, щоб в нього була більша перевага в тому ядерному потенціалі, щоб його було більше і щоб наслідків от, якби охоплювало більший радіус наслідків. Він хоче. Ну, от поки за планом, заплановано, дійсно, воно заплановано. Ну і давайте по результату подивимося, що буде по результату. По результату. Ну, за результатами, ну дивіться, воно початок спадання його бажань буде. Знаєте, от він як загорівся, так він його і потушить. Ну, щось таке проти нього, або якийсь аргумент проти цих його шизофренічних спічей буде застосований. Його заспокоять, заспокоять. Закриють йому перспективу. Дивіться, оці всі спутники, вони будуть глушитися. От цим його і заспокоять. От карта зірка – це карта ефіру, карта далеких дистанцій на інтернет-площина або там, ну, взагалі на фізичному рівні. І оці от, його, всі ці супутники, вони будуть глушитися. От цим його і заспокоють. Тепер давайте дивимось Південна Корея. Південна Корея, що там таке говорить? Так. Наказав військовим, тобто це Кім Чен Ін, наказав військовим готуватися до умиротворення всієї території Південної Кореї, в тому числі за допомогою ядерних бомб, якщо це буде необхідно у відповідь на будь-який напад. Так, Південна Корея. Кім Чен Ін погрожує Південній Кореї. Далі що? Так, карта зірка. На далекі перспективи в нього є таке, дійсно. Дійсно є. От, знаєте, він як запланував собі десь в нотатнику на якийсь день, на якесь число, на якийсь місяць в далекій перспективі. І дійсно він наказав готуватися. Це дійсно так. Але знову ж таки, знаєте, як по зірці, я дуже це хочу, це моя мрія, це моя мета.
Хоче він створити кризу, ну от, в Південній Кореї там же живуть краще, ніж в Північній, так? Тому в нього, знаєте, він як заздрить, він в далекій перспективі він хоче погіршити життя, нагадати їм, розумієте? Нема чого вам жирувати. Потрібно бути рівними. У нас всі рівні на Корейському півострові, в нас всі рівні. Так, чи буде він взагалі у реальності, буде він застосовувати якісь дії фізичного аб'юзу Кім Чен Ин? Буде застосовувати фізичний аб'юз проти Південної Кореї протягом цього 2024 року? Ну, тут буде обмеження його бажань в реальності. Ну, щось йому не вистачить. Але він хоче. Ну, я запитала на 2024 рік. Щось в нього не вийде. А король землі Південної Кореї, тобто їхнє керівництво, їхні збройні сили, вони упередять цей хитрий хід. Чи то вони навіть, знаєте, будуть повноресурсними в тій хитрій інформації, яка до них поступить. Хтось зільє, можливо, навіть жінка або жінки зільють розвідниці, ну, от якось від жінок, жіноча енергія піде, чи від жінки це буде інформація. І керівництво Південної Кореї буде знати дуже добре всі плани ворога. Того вони і попередять це. Тут ідуть підкилимкові ігри. Ну, що це за жінка? Жінка, яка займає керівну посаду. Або це може бути чоловік з жіночою енергією, або чоловік, який займає, ну, не першу, другу ланку. Тобто це, знову ж таки, керівник, один з керівників або один з вагомих людей у владі Південної Кореї. Він чи вона, ну це не важливо. Але там хтось інформацію зільє. Знову йдуть люди. Знову люди. Оця от інформація, ну, дадуть, подадуть її.
Якось перешлють її, перешлють. Вона почне. Жінка, ну, все одно мені жінка тут фігурує. Жінка почне розвідувальну діяльність. Не знаю, чогось жінка. Або жінка на керівній посаді, або чоловік дуже жіноподобний. Тобто і там вже почали діяти. Там вже почали діяти. Тобто там буде, окрім того, що озвучив цей Кім Чен Ін, там буде ще додаткова інформація керівництву Південної Кореї від розвідників. І, можливо, інформація буде отримана від жінки з усіма подробицями. Ну і давайте тоді ще подивимось. Так, Кім Чен Ін застосує. Ні, спочатку, чи планує він застосувати? Кім Чен Ін планує застосувати ядерну зброю у 2024 році. Чи планує він? Планує. Планує навести жаху. Планує налякати. Показати, як він може налякати. Планує, планує, в нього готується щось. Очікування жаху за планом, можна так. І навіть місяць тут, знаєте, як от, наслідки того, наслідки місяць. Щось кероване, щось кероване. І десь, можливо, над поверхнею води. Кероване над поверхнею води. Само воно тримається десь на землі, а буде застосовано над поверхнею води. Трійка кубків, воно прямо над водою летить. І колесниця на військову тему – це от система управління, машина війни, ну от таке от, система керування якоюсь такою потужною військовою установкою. Планує, планує. Давайте далі. Чи застосує? Чи застосує?
Буде намагатися маніпулювати, лякати, але щось його буде зупиняти. Буде, знаєте, як мавпа з гранатою бігати перед всіма, і всі переживають, що ось, ось, ось ця граната взірветься. Буде маніпулювати. Так. І тут я даже скажу так, що більше іде в так, ніж в ні. Навпаки, більше іде застосує, ніж не застосує. Тут, якщо почитати дослівно, забирає зупинку своїми маніпуляціями. Але, знову ж таки, щось може йому завадити, щось може завадити. Чи то не знайде якийсь ключ він керуванню, ну там же є певна система, тобто три складові будуть, а четверта буде десь захована. Але близько буде до застосує. Щось він може не знайти. Ну, є зброя, але щось там може не спрацювати, щось не знайде. Ну, от якось воно буде до пасиву. Але більшість іде відповідь так, ніж не застосує. Ну, тут іде кінець загрози. Кінець загрози впливу, нескінченого впливу дияволу. Ну, подивимось, подивимось, подивимось. Ну, але буде маніпулювати. Знаєте, за рік може, або протягом року ситуація може мінятися, того що зараз війна в Україні, і ця війна, вона впливає на все, на весь світ. Тому подивимось. Добре тоді. Я сподіваюсь, я відповіла на всі запитання. Ну, більш-менш ситуація має бути помірною. Він буде лякати, ну, нанести шкоду людям. Але, знову ж таки, щось, дай Боже, щось не спрацює, з чимось вони не справляться там. От, знаєте, в саме якийсь відповідальний момент вони можуть з чимось не справитися. Зупинка іде того диявольського впливу.
От на грані от якось. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі та за підписку. Сподіваюсь, я висвітлювала інформацію доступною мовою. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. До побачення!